Цивілізаційній конференції, яка вже, на жаль, третій раз відбувається в непростий для нас час, в умовах жорсткої, жорстокої повномасштабної війни з руським міром, але якщо дивитися вже за останніми даними, то й взагалі з віссю зла, світовою віссю зла. Україна вже давно зробила свій цивілізаційний вибір на користь демократії, пройшовши нелегкий шлях, як це свого часу зробило дуже багато країн Європейського Союзу. Незалежна Україна ніколи не брала участь в збройних територіях держави агресора, але лише захищала себе. І сьогодні українці віддають життя не тільки заради захисту своєї свободи, територіальної цілісності, а фізично фактично захищають те, що духовно нашої держави зазнала суттєвих змін в умовах воєнного стану. Ми вчилися і продовжуємо, продовжуємо вчитися жити в цих умовах. Наша спільнота освітянська об'єдналася заради головного перемоги України на всіх фронтах. Освітяни захищають Україну в лавах Зе Се У. Вони ж сформували потужний, креативний у всіх розуміннях тил. Разом з тим продовжуємо працювати, розвивати науку, реформувати освіту, допомагати нашому молодому поколінню здобувати сучасні знання, формувати цінності, ну, зрештою адаптуватися до реалій життя. Усвідомлюємо, що сьогодні діти та молодь стали тією верствою населення, яка відчуває на собі величезну відповідальність за майбутнє держави. Тому через наукові дослідження, історичні розвідки, життєві і творчі здобутки наших славних предків і героїв сьогоднішнього часу, бо їх є дуже багато, ми доводимо в першу чергу нашому молодому поколінню, що багатство світу полягає в оригінальних людях, що кожна особистість має шанс на зміну історичної реальності на краще. Саме в цьому десь я вбачаю і місію нашої конференції. Отож, щиро бажаю нам наукового, цікавого, професійного спілкування. Віримо в нашу перемогу, дякуємо нашим воїнам, які для того, щоб життя продовжувалося і щоб світло сонця в рідній Україні. Я ще маю таку дуже важливу місію від наших німецьких колег. Я хочу вам зачитати вітального, вітального листа. Шановні учасники конференції, від імені президії та членів німецько-українського наукового об'єднання імені професора Бойка Блохіна щиро вітаю вас з проведенням важливої п'ятої міжнародної конференції «Особистість в історії, літературі та методиці навчання», що є важливим свідченням процесу інтеграції України у європейський культурно-науковий простір. Ви формуєте нові світоглядні та методологічні засади, співзвучні пріоритетам в європейському духовному просторі, наближаєтесь до Європейського Союзу і НАТО на своїй науковій ділянці праці. Незважаючи на агресивну загарбницьку війну в центрі Європи, в Україні, ви продовжуєте свою роботу у важких умовах, тримаєте свій стрій. Своїм дітям, діями та здобутками ви доводите, що наука поруч з армією та дипломатією є потужною силою у протистоянні гібридним і гарячим загрозам з боку Р Ф, яка свідомо знищує не тільки інфраструктуру, але й науково-освітні, методичні, дитячі об'єкти, що ще раз доводить, що науку не можна вважати політичною. Бажаю вам всім міцного здоров'я, творчих успіхів, збагачення досвіду і взаємин на міжнародному рівні, підвищення якості наукових, правових здобутків та прав людини і подальшого розширення знань у світовому науковому просторі. Бажаємо вам успішної праці, корисного обміну думками, нових плідних наукових знайомств, які сприяють взаємоповазі народів різних країн та демократичних прав українського народу. З повагою, президент німецько-українського наукового об'єднання, академік, член-кореспондент Української вільної наук... академії наук, лауреат премії Шевченківського фонду імені Тараса Шевченка, професор Даріана Блохіна, віце-президент Німецько-українського наукового об'єднання, власник міжнародної фірми «Вебасто», професор Герберт Мей. Колеги, дякую всім за участь, дякую всім за приєднання до нашої конференції. Гарного, цікавого, робочого, плідного дня. Сподіваюся, що все в нас буде добре і ми гарно попрацюємо без тривог і без інших несподіванок. Дякую всім.
Щиро дякую, Роману Миколайовичу. До вітального слова запрошую керівника Інституту українознавства, завідувачку Української лабораторії дослідження ідентичності, докторку гуманітарних наук, доцентку Катаржину Якубовську-Кравчик, Варшавський університет.
Щиро дякую. І щиро дякую за запрошення на, на сьогоднішню конференцію. Щиро дякую пані професор Галині Островській. Отже, конференція присвячена надзвичайно важливій темі – особистість в історії, літературі та методиці навчання. Значення і зацікавле, значення і зацікавленість українськими студіями у світі зростає не лише з року, на, з року в рік, але з місяця в місяць.
А тим більше подяка, тим більша подяка належить організаторам, адже це вже п'ята конференція в рамках цього циклу. Всі ми розуміємо, наскільки складно підтримувати наукові проекти протягом багатьох років. Тим більший захват викликає залученість і відданість усіх, хто, хто протягом років втілює такі проекти, як наша сьогоднішня конференція. А, а кожного дня ми краще розуміємо, як важлива є культурна дипломатія, академічна дипломатія. А тому такі ініціативи, яку маємо сьогодні, є насправді дуже важливими не тільки в Україні, але поза межами України. Я переконана, що наша сьогоднішня зустріч стане платформою для глибоких рефлексій, плідних дискусій та окреслення нових дослідницьких шляхів. Бажаю всім учасникам конференції плідної роботи, нових ідей та натхнення.